Що з переліченого заборонено водіям на зображеній дорозі? Розворот. Рух заднім ходом, крім випадків, коли неможливо під'їхати до об'єкта іншим способом. Зупинка і стоянка біля лівого краю проїзної частини. Відповіді 1 і 2. Відповіді 1, 2 і 3.
Розворот нам заборонено, так? Бо як же ж ми розвернемося, якщо нам назад не можна їхати? Розворот нам заборонено. Так, рух заднім ходом, що там, крім випадків?
Крім випадків, коли неможливо під'їхати до об'єкта іншим способом.
Знаєш, цей пункт навіть взагалі не схожий на такий, який міг би бути в правилах дорожнього руху, мені здається. Ну, хоча, ну, може, я давненько їх не читав.
Ну, там є дати на дорогу.
Давайте методом виключення підемо швиденько. Значить, зупинка, так, і стоянка була.
Так, біля лівого краю проїзної частини.
Чому ж можна? Можна? Можна. І все? Чи ще щось було? І все було, так?
Тобто відповіді 1 і 2.
Ну, а третя була ще просто стоянка, правильно? Ну так, от відповідь 1 і 2, так.
І правильний варіант відповіді. Відповіді 1 і 2. Отакої.
Бо?
Бо знак «дорога з одностороннім рухом» застосовується для позначення дороги з одностороннім рухом або відокремленої проїзної частини, по всій ширині якої застосовується односторонній рух. Але рух заднім ходом може бути дозволений, якщо неможливо під'їхати до об'єкта іншим способом. Отакої. Так що це в правилах є.
А, так все таке є в правилах.
Таке прям є. В правилах дослівно.
Йо-моє. Бачите, нічого я вже не пам'ятаю.
Через 10 років здавати.
Скоро, кажуть, буде таке, ага.
Питання про гірські дороги. На гірських дорогах і крутих спусках, де зустрічний роз'їзд утруднено, дати дорогу повинен водій транспортного засобу, що рухається на спуск, водій транспортного засобу, що рухається на підйом, водій транспортного засобу з найбільшими габаритами.
Габарити ні до чого тут будуть. Таке правило. Так є.
А якщо так дуже неповоротко, там, знаєте, на спусках, а він не проїде.
Ну, тут треба вже, мабуть, орієнтуватися, так? Ну, мабуть, нема такого в правилах про габарити. Мені здається, такого нема. Ну, хоча, звісно, орієнтуватися треба. Знаєте, так є таке 3D, правило 3D. Так? Дай дорогу дураку, чи як там воно <laughs> звучить.
Ай!
Ну, тобто, якщо ти бачиш небезпеку, якщо культурно так розказати, так? Якщо ти бачиш небезпеку, правила на твоїй стороні, так? А якщо ти бачиш небезпеку, там схил якийсь і той шурує там, так, на великогабаритному якомусь транспорті, то, ну, звісно, краще, мабуть, поступитися. Ну, Чисто суто для своєї безпеки, так? І для того, щоб запобігти ДТП.
Але ж. Але у нас тут по правилам.
Так, але по правилам, значить, а ну ще раз перше, яке було, так, на гірських дорогах, так?
Водій транспортного засобу, що рухається на спуск, повинен дати дорогу.
Повинен дати дорогу, так, звісно, ми повинні пропустити того, хто йде на підйом, це завжди було так.
І правильний варіант відповіді. Водій транспортного засобу, що рухається на спуск.
На спуск.
Так.
Повинен дати дорогу тому, хто йде на підйом, так. Та я таке пам'ятаю.
Блін, чай допив уже. Тому що на гірських дорогах і крутих спусках, де зустрічний рух утруднено, водій транспортного засобу, що рухається на спуск, повинен дати дорогу транспортному засобу, що рухається вгору. А на гірських дорогах заборонено рухатись з непрацюючим двигуном та вимкненим зчепленням або передачею, буксирування на гнучкому зчепленні, будь-яке буксирування під час ожеледиці.
Все чітко. Все чітко, все логічно, все зрозуміло.
Так, тут все логічно. Питання про пішоходів і їх привілегії. Де дозволено рухатись пішоходам у житловій зоні і пішохідних зонах? Тільки по тротуарах. По тротуарах і по проїжджій частині. По тротуарах по проїжджій частині в разі відсутності тротуарів.
Ну, тому вони й пішохідні зони, так. Тому в них там і привілегій більше, ніж у нас, водіїв, якщо ми в даному випадку водії.
Ми водії, ми здаємо на водія.
Ми водії. Тому так, тому в них там де, який варіант надає найбільше привілегій? Оце їхній варіант.
По тротуарах і по проїжджій частині.
Будуть ходити де хочуть.
Або по тротуарах і по проїжджій частині за відсутності тротуарів.
Та ні, мабуть. Мабуть, вони скрізь де хочуть, там і ходять.
І правильний варіант відповіді.
Хоч мені це і не подобається. <laughs>
По тротуарах і по проїжджій частині.
Тобто правильно.
Тому що пішоходам дозволяється рухатись у житлових та пішохідних зонах як по тротуарам, так і по проїжджій частині.
Я ж кажу,
Пішоходи мають перевагу перед транспортними засобами, але не повинні створювати безпідставних перешкод для їхнього руху.
що хочуть, те і мочуть.
Тобто краще, якщо є тротуар, краще йти по тротуару, щоб не створювати безпідставних перешкод.
Ідіть по тротуару. Так.
Отакий котик.
<laughs>
<laughs> Наступне питання про буксирування.
Це моє улюблене.
Під час буксирування яким із способів пасажири можуть перебувати в буксируваному транспортному засобі? Той, який ззаду.
Той, який буксирують ззаду, так?
Під час буксирування на жорсткому зчепленні у вантажному автомобілі. Під час буксирування на жорсткому зчепленні в світлу пору доби. Під час буксирування на жорсткому або гнучкому зчепленні в легковому автомобілі. Завжди під час будь-якого буксирування в будь-якому буксированому автомобілі.
Коли можуть перебувати, так питання стоїть.
Можуть. Пасажири.
Пасажири прям, не водій, не водій.
Так, не водії, пасажири.
Пасажири. Я б їх взагалі туди не пускав. А що, їх пускають? Можна, ага. А є таке, що не можна нікому сідати туди? Чи нема такого варіанту?
Побалакаємо зараз в поясненні, все поясню.
Так у мене варіант є такий, чи нема, що не можна їм сідати, чи нема?
Ні, ну є.
У мене скрізь є, скрізь можна, чи що?
Під час буксирування на жорсткому у вантажному.
Це можна чи нельзя?
Це варіант. <laughs> Під час буксирування на жорсткому зчепленні в світлу пору доби, тобто тільки вдень.
Та ну ні, це якась причуда.
Під час буксирування на жорсткому або гнучкому зчепленні в легковому автомобілі. І завжди під час будь-якого буксирування у будь-якому автомобілі. Нема такого, що заборонено.
Ну, дозволено не може бути скрізь дозволено, так?
Скоріше за все.
Не буде такого, що сідайте, нас буксирують, да, підвезу тебе, знаєш.
Легковий, вантажний і світла пора доби.
Світла пора доби мене не цікавить. Да. Мені кажеться, це якась фігня.
Дурня.
Що вона вирішує на даній ситуації? Нічого.
Страшніше.
Давайте отой варіант.
Про легковий.
Легковий давайте. Самий логічний, хоча я б нікого не пустив.
І правильний варіант <laughs> відповіді. Під час буксирування на жорсткому або гнучкому зчепленні в легковому автомобілі.
О, тобто в легковому, вантажний нельзя.
Тобто
Таким?
під час буксирування.
Опа.
Добрий вечір. Під час буксирування на жорсткому або гнучкому зчепленні заборонено перевозити пасажирів у буксированому транспортному засобі, але крім легкових автомобілів. Та заборонено перевозити у кузові вантажного автомобіля, що буксирується, а в разі буксирування способом часткового навантаження цього з транспортного засобу спеціально опорне пристосування в усіх транспортних засобах, крім кабіни транспортного засобу, що буксирується.
Угу.
Тобто заборонено всім, крім легкових.
Крім легкових. А я б і легкових би заборонив. На що їх там катати? Взагалі, ну це вже ж неповноцінний транспорт, розумієте?
Мабуть, думають, що вони там не...
Буксирування. Чому там будуть сидіти якісь пасажири?
Напевно, вони там думають, що вони в безпеці.
Ну, хай думають.
Ви проїдете дане перехрестя першим, другим після проїзду трамвая, останнім після трамвая і велосипедиста.
Трамвая ми пропустимо.
Хай їде.
Так, велосипедист в нас перешкода справа. Теж хай їде.
Тобто останнім.
Тому ми пропустимо обох, так, і поїдемо останнім.
І правильний варіант відповіді. Останнім після трамвая і велосипедиста. Кіт уже чай п'є.
Не пнюхай.
Тому що на будь-якому нерегульованому перехресті трамваї, незалежно від напрямку їх подальшого руху, мають перевагу перед нерейковими транспортними засобами, що наближаються до нього по рівнозначній дорозі. Саме по рівнозначній.
Угу.
Але крім перехресть, де організовано круговий рух, там все по-іншому. Та на перехресті рівнозначних доріг водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що наближаються праворуч. Знову ж таки, крім перехресть, де організовано круговий рух.
Так, ну все вірно, так, все вірно.
Отакої. Це вірно. 10 з 10 – це прекрасний результат. Отакої.
Навіть для мене дивовижно, да?
Так, дякую вам, глядачам і котикам.
Лапулечка.
Все, до зустрічі.